Однією з провідних функцій для філологів-україністів в умовах дистанційного навчання залишається комунікативна, яка реалізовується завдяки синхронним технологіям навчання. Комунікативна функція мови полягає в основному її призначенні – спілкуванні. Втрачаючи свою мову, народ асимілює. Комунікація є основною рушійною силою розвитку інформаційного суспільства, в якому інформація є продуктом взаємодії соціальних груп та індивідів. Будь-який навчальний процес будується на явищі комунікації, оскільки виховання особистості здійснюється лише в комунікативному середовищі. Комунікативний простір передбачає сформовану ситуацію взаємодії, в якій є місце, час та взаємне бажання для спілкування, спрямовані на досягнення цілей навчання. Філолог-україніст має бути взірцевим користувачем української мови, який не має права на мовні помилки. Вербальні засоби, якими послуговуються філологи, стають показником його справжньої інтелектуальної лінгвістичної культури. Тому філолог-україніст повинен мати уявлення про комунікативні наміри учасника комунікативної ситуації і способи мовного вираження його задуму, а також про закономірності вживання мовних одиниць в усному та писемному мовленні. Комунікативний компонент професіоналізму філолога-україніста полягає в засвоєнні ним певної сукупності знань. Це означає практичне усвідомлення, усвідомлене володіння всіма нормами сучасної української літературної мови, наявність знань з професійного мовлення, вміння правильно виважено структурувати власні висловлювання, знання правил культурної, культури професійного спілкування.